От за волоси руками скажу.
Митрофан!
Знімай.
Ну ти ж нормальний.
Дайте йому по голові сумкою.
А чого ти не броїш?
Бо не хоче.
Ну, сколько брат?
Вітюша, покажи, які в тебе часи є.
Де вони? Ай, кому?
Мені.
Покажи.
Хорош.
Міхі покажи.
Покажи, Міха.
Міхі покажи, які в тебе часи є.
Ось о Міха, диви.
А ще які в тебе є? Золоті покажи.
Жо.
Привіт!
Покажи золоті.
Жо.
На роботу ходиш?
Хіра собі, блін. Яка проба?
Не знаю.
А треті які?
Третій такі. Маленькі.